Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний мав виступ в Королівському інституті об'єднаних служб.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Там він розповів, що досвід нашої боротьби стане в пригоді всім, хто шукає шлях до миру. А шлях до миру може лежати і через війну. Si vis pacem para bellum – слова, які приписують давньоримському історику Корнелію Непоту, на жаль, ідеально зараз підходять демократичному суспільству сьогодні, в 21 столітті. Коли хочеш миру, мусиш готуватись до війни. Це абсолютно правильне твердження, підкреслив Залужний. І це підтверджую я, якому довелось бути в ролі головнокомандувача Збройних сил України. Це підтверджує весь український народ, який справді добре і болісно це засвоїв. Говорячи простіше, ми вже сьогодні винайшли спосіб, як воювати і перемагати проти сильнішої армії в 21 столітті. Очевидно, що саме технології мають забезпечити стійкість української нації. Але російсько-українська війна – це ще не війна майбутнього. Вона є лише війною перехідного періоду. Але саме наша війна формує нові правила. Зараз фактично розпочався новий етап у формах і способах воєнних дій. Ми бачимо, як науково-технічний прогрес привів в рух колесо історії та вивів на поле бою технології, які наймовірніше стануть вирішальними у цій війні і найголовніше стануть основою глобальної безпеки майбутнього. Оскільки хто швидше володіє цими технологіями, демократичний світ чи світ тиранії буде залежати лише від нас. Я глибоко переконаний, наголосив Залужний, що дотримання вчорашніх правил війни не призведе до успіхів сьогодні або завтра. І саме усвідомлення цього може врятувати багато життів. Ми мусимо почати боротись з наслідками нових правил війни. Цю цитату я взяв у американського генерала у відставці Стенлі МакКрістала. А далі в нього були такі слова: інакше ми всі залишимось далеко позаду. Але я б сказав категоричніше, підкреслив Залужний, інакше ми всі загинемо.
Той посил, який був, він не лише як військового, як екс-головнокомандуючого, а власне як уже людини з політичного життя, тобто візіонерський. З точки зору необхідності підготовки до нового конфлікту, з точки зору загрози тиранії. Тому, в принципі, так, ми бачимо тут такий, ну, скажімо так, комплект два в одному. Ну, насправді, після завершення холодної війни ми побачили певну політику відмови від великої кількості збройних запасів, ставку на оперативні сили, і особливо, на прикладі Німеччини тієї самої, ми бачили, як поступово, поступово Бундесвер, ну, втрачав свої можливості. Це, звичайно, стало там ще більш яскраво за прем'єрства, як ми пам'ятаємо, якраз фрау Меркель. От, і насправді ця ситуація, вона загострювалась. Але не лише одна Німеччина, ну загалом ситуація така була в країнах Європи, тому що дійсно велика ставка була на армію Сполучених Штатів як ядро Північно-Атлантичного альянсу. Тому я думаю, що це хиба дуже багатьох і багатьох країн. І зараз, коли Україна насправді поплатилася, і де ми, до речі, Залужний вказує, що ми в травні 22-го року по факту вичерпали свій національний ресурс. Він про це якраз і говорить. І про це йде мова, щоб, власне, ми передавали свій досвід зараз іншим країнам для того, щоб інші країни все-таки розвивали власний ВПК, щоб збільшували зараз асигнування на армію, збільшували потужності, тому що, ну, як ми бачимо, як сказав пан Залужний, знову ж таки процитував, що хочеш миру, готуйся до війни.
Ну так, ви сказали про те, що він звернувся до наших партнерів, щоб вони там більше виробляли зброї, щоб активніше її виробляли, щоб давати нам. Але і він там ще одну таку фразу сказав: суспільство має тимчасово відмовитися від свобод заради виживання. Звісно, він говорив це про Україну, але говорив він це і про наших партнерів. Але чи готові, чи можна так достукатися до наших партнерів, говорячи про виживання, коли в нас в Україні є випадки, коли, приміром, така собі Ангеліна Терська, одна українка, відгуляла весілля на дорогезній віллі на острові Комо на півночі Італії. І ці ж такі жителі Заходу, західних країн можуть казати: у вас є гроші витрачати на такі весілля, запрошуючи Галкіна як тамаду або Монатіка як співака. Або, приміром, коли вони читають, що народний депутат фракції «Слуга народу» Андрій Жупанін під час повномасштабної війни регулярно виїжджає за кордон, зокрема на навчання до Лондонської школи бізнесу. Чи можна достукатися так?
Знаєте, таких подій насправді не уникнути, будемо об'єктивними. Але тут важлива реакція на ці події. По-перше, медійна реакція в інформаційному просторі і, як ми бачимо, загалом критичне ставлення до відповідних подій, це свідчить про рівень здоров'я, насправді, українського суспільства.
Але і політики, в принципі, теж намагаються якось залагоджувати конфлікти. Я не кажу про саме ті, які ви зараз назвали, але раніше, пам'ятаєте, було навіть уже традицію, з якої трошки сміялися серед слуг народу, як десь хтось зашкварився, то давай роби великий донат, передавай якусь там гуманітарку або допомогу Збройним силам. Тобто таким чином намагалися хоча б публічно трохи нейтралізувати негативний шлейф. Ну, хоча зрозуміло, що шлейф все рівно цей лишався. Але все рівно ми маємо зараз діяти в подібних випадках більш превентивно, показуючи, ну, як мінімум, репутаційні наслідки після от подібних подій. Це має стосуватися як політикуму, так представників там того ж блогерства, насправді, яке побудувало там свою популярність на лакшері, на класному способі життя, на поїздках по всьому світу і так далі. Ну і таких моментів дійсно багато, і треба показувати, що аудиторія сама робить запит на те, щоб навіть такі діячі більше донатили, більше допомагали, а не лише зациклювались на своїй грошовитій величі, будемо це так казати.
Ну, боюся, знаєте, щоб вони не подумали, що можна оцим донатом таку собі індульгенцію купити і донатити, і далі їздити, донатити і далі робити те, що ми робимо. Боюся, що це так. Але давайте перейдемо тепер до іншої теми. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба приїхав до Піднебесної з триденним візитом і вже навіть дещо сказав. Давайте почуємо пана міністра у прямій мові, потім буде запитання.
В центрі уваги одне питання – мир в Україні. Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль. Поїхали працювати.
Я, звісно, щиро бажаю успіху пану Кулебі, але, пане Ігор, а які точки дотику ми зараз можемо попробувати знайти з Китаєм?
Ну, дивіться, от якщо взяти і почитати пропозиції Китаю і Бразилії зразка травня, там, де було звужено з 12 пунктів до 6 пунктів, то ви побачите, що насправді 3 пункти, ну, дуже схожі на ті, які обговорювались під час глобального саміту миру. Відповідно, що стосується ядерної безпеки, продовольчої безпеки та гуманітарного блоку. Тому, в принципі, по фактажу є точки дотику, які можна реалізувати.